Світлана Германова у музичному подкасті «ПОЧУЙ».
Я без тебе просто знай, одинокий самурай.
Всі жінки дуже сильні енергетично. Такими нас створили, і ми вміємо все. І от війна стала цьому доказом, от наскільки можна побачити, ну, скільки мільйони просто історій, скільки жінок виїхало з України, і перший рік з дітьми, да, намагалися виживати в різних країнах, де вони опинилися. Ну і скажіть, ну хіба вони не самураї?
Бо коли люблю, собою не живу.
Поруч біля чоловіка, біля свого коханого, жінка має скласти свою зброю і не боротися, в тому і є гармонія і баланс.
Якщо казати, от, власне, про глибинну музику, не всім людям заходить таке.
Для мене от зараз мій проект – це більше, знаєте, я порівняю, як коли ти заходиш в ресторан з вишуканою їжею, та, і насолоджуєшся цим. Або можеш зайти поруч в фастфуд.
Фастфуд.
От вибирай, і завжди знайдеться той, хто захоче зайти в дорогий ресторан і посмакувати.
Не будемо.
Музичний подкаст «ПОЧУЙ». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.
Навпроти мене сидить неймовірно світла людина, і не тому, що у неї світлий колір волосся. По-перше, звати її Світлана, а по-друге, її сольний проект називається «Світ». Ну, майже світло, погодьтеся, так?
Так і є, так.
Ну, все.
Бо я взяла цей псевдонім, який походить, власне, з мого ім'я Світлана, і це про світло і про світ. Все загалом так.
Прекрасно. Світлана Германова, музикантка і авторка пісень, власне, солістка гурту «NAVKOLO KOLA» раніше, а тепер вже авторка і виконавиця сольного свого проекту «Світ». І радий вітати вас в музичному подкасті «ПОЧУЙ».
І я теж дуже рада тут зараз бути з вами.
Так, ну ми вже дізналися, що ви любите світло, любите світлий колір волосся. Це ваш природній колір.
Ну, будемо вважати так, не будемо всі таємниці <laughs> відкривати.
А то вже зараз виходить і не дуже світла людина, ну, але про це трошки пізніше.
Висвітляємось, як і всі. <laughs> Так.
Висвітляємось. Ну, час іде, знаєте, а волосся, на жаль, змінюється.
Все показує. Угу.
Так, в будь-якому разі, якщо казати про ваш світ, з чого він зараз складається?
Він складається із життя в Україні, в моїй рідній країні, в якій зараз війна відбувається. Я дихаю, живу всім тим, чим живуть українці, власне, і переживаю разом з усіма, і намагаюся якось і все це усвідомити, і водночас і творити, і якось залишатися людиною, і І намагаюсь також цей світ якось гармонізувати, можливо.
Завдяки музиці? Чи як?
Музика більше мені допомагає звільнитися від емоцій, а гармонізація відбувається завдяки спілкуванню з рідними людьми, з відпочинку такого невеличкого, можливо, якихось пауз, таких дрібниць, які раніше не мали значення, а зараз набули великого значення.
Угу. Якщо казати про життя музиканта, воно наскільки стало там складнішим за останні оці там пару років? Чи, можливо, не змінилося, можливо, навпаки, стало якось інтенсивніше?
Корінним чином все змінилося, бо професія музиканта напряму залежить від людей, від потреб, і змінилися запити, менше стало виступів. Я можу сказати, їх практично немає. Тільки там вищого ешелону артисти мають виступи. А так вже, коли ти трішки знаходишся на іншому шаблі і тільки там розвиваєш свою творчість, власне, я почала розвивати свою сольну творчість якраз в карантин, а потім плавно все це перейшло в війну. І <laughs> так, що ще може бути гірше, так?
Суцільні якісь такі.
Але, бачите, наразі живемо, даємо інтерв'ю і поки що і творимо, і зупинити нас, всіх українців, дуже важко. Так що змінилися цінності, змінилися погляди на життя, і змінилися пісні, наповнення. І зараз я більше записую, я працюю більше в студії і виступаю на благодійних заходах, а поки що комерційні проекти чекають найкращих часів.
Про вашу останню пісню от хочеться поговорити. Проекту «SVIT» вже, напевно, роки 3, так? Ну, якщо від карантину рахувати.
Угу, так.
І, власне, там було, якщо я не помиляюся, вже навіть кілька альбомів.
Два альбоми.
2 альбоми, і вже, ну, і далі сингли пішли.
Так.
Тобто зараз ось ця пісня «Самурай». Я, якщо чесно, перший раз побачив, я ніколи не подумав би, що це про українських жінок. Ну, знаєте, самурай, якби у мене картинка там величезний цей такий воїн, тут катана, тут ще маленька ця катана, не пам'ятаю, як вона називається, а там про українських жінок. Чому такий образ виник?
Я дуже люблю на контрастах все будувати.
Ну, це прям такий потужний контраст.
Так. І також відкривати і розказувати своєму слухачеві про свої достатньо глибинні змісти. Бо тут закладений зміст такий, що це самурай, це якби символ жіночої енергії, непереможної, і всі жінки дуже сильні енергетично. Такими нас створили, і ми вміємо все. І от війна стала цьому доказом, наскільки можна побачити, ну, скільки мільйони просто історій, скільки жінок виїхало з України.
І перший рік з дітьми, да, намагалися виживати в різних країнах, де вони опинилися. Ну і скажіть, ну хіба вони не самураї? Тобто це люди, які проходили труднощі з достоинством, скажімо так. І тому мене всі ці приклади надихнули на те, щоб якраз таки і показати нашу енергію жіночу, про яку я зараз говорю, саме таким чином, що ми дуже сильні і ми можемо все. Але там також є слова, що знову програю, да, і складаю свою зброю.
Так. Якось дивно.
Скажімо так, правда, самураї ж не можуть програвати, в них так.
Там, здається, програш — це вже харакірі, там все.
Так і є. І, до речі, вчора я це обговорювала зі своїм чоловіком. Він такий каже, ну я від тебе не очікував, що ти так будеш в пісні співати, що ти програєш. Та, ну, насправді так, ну, про що ти співаєш, то і відбувається. І я йому намагаюся теж донести, що поруч біля чоловіка, біля свого коханого, жінка має скласти свою зброю і не боротися. В тому і є гармонія і баланс, так, між жіночою і чоловічою енергіями. І, власне, таким чином, якщо жінка якраз таки буде більш жіночною, м'якою та терплячою,
Тобто катану треба відкласти.
просто не скласти, а відкласти. Так, ну просто так в пісні я не змогла, відкладаю.
Відкласти. Це...
<laughs> Я складаю, але я завжди можу її підняти.
Ну, та. Це от... Та, вона десь висить отут на стіні, як знаєте, там в тих храмах висять ці катани.
Так. Ну, вона в нас стоїть зараз в спальні просто як <laughs> трофей з кліпу.
Хоп! Або...
Я привожу завжди зі зйомок щось таке дивне додому.
Та? Слухайте,
І наразі ми користуємося цією катаною. Ми ходимо в ліс по гриби і просто не зовсім, просто, знаєте, розчищаємо собі шлях, бо дуже багато павуків в лісі.
зрізаєте гриби? А вона прям така гостра, все як треба, ні?
Та ні, це муляж, звісно.
Я вже думаю, чоловікові страшно, напевно, там спати.
Ми його Але він дуже, він коли я приїхала зі зйомок, він каже, де меч? Покажи меч. <laughs> Першим чином, знаєте, як дитина.
Ну, та.
І він тепер з тим мечем, Боже, і він і так ходив, і так, і так.
Ну, ми ж любимо.
Ну, тобто він такий одразу оживився. І каже, все, він буде стояти тут, так я буду, клас, супер. Ну, і знаєте, в наші часи ми тут живемо так, що зброї ж ми не маємо, як такової. І та катана така просто гріє трохи душу, що ти не такий вже і незахищений.
Ну, так.
Хоч щось, хоч муляж нагадує про те, що ми під захистом.
Ну, хоч муляж, але є. Принаймні вдарити по голові можна, навіть якщо воно не ріже.
Ну, принаймні, просто показати, як мінімум. Так.
О, да.
Ніхто ж не знає, заточена вона чи ні.
Точно.
Але так, це дуже потужний символ. І я хочу ще додати до цього, що такі символи теж є і в українській історії, і в українській культурі. Це наші козаки. Ну, українок же ж теж називали казачками, да?
Так.
І вони там ходили зі своїми чоловіками, козаками, да? Всюди були і допомагали, і це, ну, різні історії, і дуже сильні, і потужні. А просто самурай більш розповсюджений символ і відомий по всьому світу.
Цікаво. Ну, тепер зрозуміло, все жінки, самураї, козачки, українські самураї.
Так. Так.
Я пропоную, аби ми почули цю пісню зараз. Отож, «SVIT, самурай» в прямому етері. Слухаємо.
Знову програю, поруч тут стою, я складаю свою зброю, бо коли люблю, собою не живу, я втрачаю свою зброю.
Від самурая повернемося до особисто вашого шляху самурая. Ми знаємо, що він розпочався не з сольного проєкту «SVIT», але з гурту «NAVKOLO KOLA».
Світла і темна дві мої сторони, світла і темна, мов ночі і дні.
Я нарив, що альбом – це 2016 ще рік, можливо, це було раніше ще початок. Власне, чому не склалося з «NAVKOLO KOLA», чи просто це як був закритий етап, чи що, чому почався сольний проєкт?
Я зараз скажу дуже модне слово.
Що?
Я закрила цей гештальт.
О! <laughs> А чому? Не, все не було вже якось...
Ні, не те, що не склалось, все склалось, ми випустили альбом, але якось так попали в такий період, коли ми випустили рок-альбом, він такий був дуже потужний, і кожна пісня була неймовірно сильною. Якраз це було після того, як ми дуже активно майданили, там всі пісні патріотичні, такі наповнені.
Та я оце сьогодні слухав його, я прям контраст у мене був трошечки після «SVIT», от, типа там ракешник такий, а тут же так більш лайтово, напевно, поп.
Та. Але так. Угу.
Якось так от...
І ми якось попали в такий період, ми випустили альбом в 2015 році, коли всі чомусь почали слухати електронну музику. Стали популярною Онука, там Латекс Фауна, все, що з цим пов'язано.
Оце онука, типу, оце все, та?
І рок якось в один момент просто перестав бути всім цікавим.
Була рокова криза, та?
Так і є, да, все хвилями відбувається. І ми виступали, ну, якось у нас був якийсь такий період, де ми могли пограти свої пісні на фестах, на концертах. Але як такової цікавості до нашої музики ми прям не відчули сильно, бо от почала електронщина розвиватися дуже активно, і це теж класно, це щось нове з'явилось в Україні.
Угу.
Ну, рок був до того, скажімо так, да?
Ну, рок, якби це, напевно, з цього все почалося.
Ну, це вже... Так.
Український рок, Океан Ельзи, всі ці там інші.
Так. І у нас так почалися такі розмови, давайте якось міняти музику, щось інше робити. А на той момент ми розуміли, що ми тільки це вміємо робити. <laughs> Так, звісно, можна було продовжувати робити рок-музику, і, в принципі, я сама рокерша в душі, і по посилу, і по змісту пісень.
Угу.
І в якийсь момент, ну так просто склалося, що всі музиканти почали працювати в інших музичних проєктах. Наприклад, наш гітарист почав з Монатіком Дімою грати, та там вже в нього була дуже активна зайнятість, бо Діма дуже активно почав розвивати свій проєкт. І так якось сталося, ми залишились з басистом вдвох, ми, так, власне, і писали пісні. Потім я йому кажу, знаєш, якось групи і не відчувається вже. Тобто, якщо колись все на ентузіазмі було і на дружбі такі побудовано, то зараз якось все більше, ну, скажімо так, я мушу там когось вмовляти, щось робити. Для мене це одразу був такий дзвіночок, що вже закінчується енергія в цьому проєкті і, можливо, якісь потрібні трансформації. Я не відношусь до тих людей, які дуже довго носять валізку без ручки, так намагаються її нести, і так вже, і під сібочок, і отак, так, і так, і так.
Угу. Хоч якось вже. І на голові.
Я одразу відчуваю зміни. Так, треба виходити теж із зони комфорту, власної зони комфорту, і проявлятися теж сольно. Бо в мене було купа ідей музичних, не рокових вже, а якихось таких на грані з поп-музикою. І я в якийсь момент сказала, давайте зробимо так. Ми робимо паузу знов NAVKOLO KOLA, я починаю сольний проект. І, в принципі, ця пауза затягнулася до того моменту, що вже склалось вже і все.
Ну, якби вже і все.
Да.
Ну, вже і все.
<laughs> Тому
NAVKOLO KOLA походили, тепер зустрічаємо світ.
так. Так, і, ну, звісно, що хлопці були не дуже раді моєму рішенню, а я була настільки щаслива, мене таке просто вантаж з мене такий знявся, бо я була відповідальна за всі рішення в групі і за всіх людей в групі.
Угу.
І мені одній стало дуже кайфово.
<laughs> Всім не дуже, а вам кайфово.
Так, це такий момент, я можу таку зробити алегорію, це як я їздила на великій машині, а потім я купила смарт.
<laughs>
І все.
О, ні, ну.
І я перестала підвозити, ну я максимум одну людину могла з собою підвезти.
Ні, ну там якби і не влізе вже, та?
Так, це просто історія з мого життя. І я так само кайфувала. Я думаю, боже, так клас. В мене просто відкриваються двері, ну, широкі, я можу робити все, що я хочу. І тоді я зустріла музичного продюсера Остапа Панчишина, який мені допоміг реалізувати всі мої музичні ідеї. І ми досі з ним співпрацюємо. Він мені зробив дуже тісно, да, два альбоми, потім у нас дуети.
Ну і дуже тісно, напевно.
Ти мені розкажи, що у тебе на душі, я твою історію знов проживу.
У нас же там вже йде до того, що ми альбом дуетів вже <laughs> думаємо робити.
Та там, якщо дивитися Інстаграм, там ледь не кожен другий допис, там Панчишин.
Так. Скажіть, так, Панчишин дуже активно увійшов в моє життя музичне, і я щаслива, бо він каже, давай, я роблю пісню, але довірся, я зроблю, як я бачу. І в цей момент для мене, ну, було щось таке, Ну, я дуже боялася, це був такий страх, бо я нікому ніколи не довіряла.
А він саме щодо музики, типу, хотів.
Так, щодо музики, ну, звісно, ми музичні партнери.
Тобто ваш текст, а його музика.
Ну, я ще давала музичні ідеї разом з текстом вже. І він казав, давай, ну, мається на увазі аранжування і продакшн пісні, тобто кінцеве звучання.
Так.
Каже, я зроблю, як я чую. Те, що ти зробила класно, але я зроблю так, як я чую. Я кажу, ну давай, а ну цікаво, що за продюсер тут з'явився.
І що? А ну, продюсер.
І я так, опа, перша пісня, ну так. Угу. Кажу, робимо альбом, робимо альбом. Друга, я така, вау, третя, ту-ту-ту. Я думаю, боже, так це ж прям про мене. І таке співпадіння, ну, просто 100 із 100%. От просто так дартс такий в десяточку.
Клас. Це як співали Антитіла. Ідеальне співпадіння я і ти.
Так і є. І я думаю, боже, так я цього чекала все життя, такої підтримки. Бо в групі я не завжди знаходила підтримку, і якось дуже важко рішення давалось. А тут я сама все приймаю, всі рішення і відповідальна за все, що відбувається. І зараз ми співпрацюємо шикарно, я роблю тексти для його пісень, ми пишемо так, слова.
Та, я там читаю <laughs> опис. О, слова. Світлана Германова. О, думаю.
Ми робимо пісні для інших артистів, ми вже самі знімаємо відео, Панчишин вже є монтажером і майже оператором, там
Та. А у нього ж, здається, брат ще є.
брат нам знімав кліп.
Він же там режисер чи хто, здається.
Брат художник, але також нам знімав кліп на наш перший дует.
А, художник? О, я оце ж читав.
Та, у нас тут таке творчі колаборації, да.
Та це ідеальний попандос просто. Там один брат пише музику, другий брат знімає кліп, на вас текст.
Всі поруч, всі все, да.
Все, можна жити.
Я знайшла своїх людей в творчому плані, і я щаслива.
Клас. Ну і зараз все виходить, тобто ви продовжуєте з ним працювати, що буде третій альбом?
Поки сингли будуть. Поки так.
Поки сингл.
Якось я відчула, що коли випускаєш альбом, то не всі пісні помітними є з альбому, тому я так вже з другим альбомом зробила так, що я випустила з цього альбому майже всі пісні, дві залишила, які ще ніхто не чув, потім видала альбом повністю. Бо перший якось не дуже був зацінений детально, хоча пісні там теж класні є.
Угу. Якщо порівнювати звучання от зараз проєкту «SVIT» і «NAVKOLO KOLA», ну, окрім того, що там рок, тут, напевно, більше поп,
Так, інді, поп, так, такі. Угу.
чимось ще відрізняється от від того, що було?
Геть всі інші. Якщо перший альбом ще там були якісь мотивчики NAVKOLO KOLA, бо там були якісь рокові мелодії і <clears throat> ще такі залишки рокового намагання співу, то зараз все дуже змінилося. Я стала по-іншому співати, і в мене з'явилися зовсім інші подачі музичного матеріалу. І я не відштовхуюсь від стилю, я не думаю, ой, давай, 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 Остап, зробимо щось таке, да.
А зараз напишемо фольк.
А давай зробимо те, що в трендах зараз.
О, точно, так.
Так, в трендах, давай 15 секунд. Оце зараз просто мій біль душевний і творчий. І ми відштовхуємось від від змісту, від музичного матеріалу, який є, та, від музики, від слів, і потім якби думаю, о, давай, напевно, буде так от класно, або так. Тому не є першим це стиль. Є першим якби заготовка така музична, та, яка потім розвивається.
Ну, ідея, текст, да, і потім вже навколо цього випробують.
Так, NAVKOLO KOLA, да, <laughs> так.
О, NAVKOLO KOLA, всюди. От.
Єдине, що залишилась назва і все.
Ну, і якби процес не змінився, ходимо NAVKOLO KOLA і потім зустрічаємо новий світ.
Музичний подкаст «ПОЧУЙ». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.
Якщо казати, от, власне, про глибинну музику, ви казали, що тексти ваші глибинні, ну це і видно, якби це чутно. Не всім людям заходить таке, бо багато хто любить там простеньке, щоб в машині звучало, не задумуватися. Це ж важко, напевно, знаєте, це як плисти трошки проти течії, і ви вибрали саме такий шлях.
Ой, як дуже тонко помічено, і так, я, скажімо так, <laughs> з одного боку я цим пишаюсь, з іншого страждаю.
Ну, це, напевно, неминучі <laughs> фактори.
Але в цьому процесі є певні позитивні моменти. Ну, ясно, що я не можу сказати, що це негативні. Та, це довший шлях, скажімо так, до слухача. Тому що дійсно зараз творчість будь-яка, не тільки музика, перетворилась на фастфуд.
Та.
Це залежить...
А ще особливо TikTok, там, який розганяє саме щось коротеньке, таке, типу, легеньке, то...
Так. Так. І воно дуже швидко відбувається, потім забувається, і всі потребують чогось нового.
Та.
І це просто так вимагає нинішній час. От нинішнє покоління, і всі під це підтягуються. Це не те, що, скажімо так, почали там, перестали писати щось гарне або творити. Ні. Просто час вимагає швидких рішень і сприйняття швидкого. Я, як творча людина, переді мною завжди є вибір створити щось. Я можу написати таке. Я можу, ну, без проблем. І це робиться отак, просто дуже швидко.
Ну, так воно все і пишеться, напевно, так.
Так. Ну, в мене так відбувається. Я дуже так легко, швидко все роблю. Але з іншого боку, я думаю, стоп. Ну, давай, ти будеш щаслива від цього. Я відштовхуюсь від внутрішніх завжди відчуттів. І для мене от зараз мій проект – це більше, знаєте, я порівняю, як коли ти заходиш в ресторан з вишуканою їжею, та, і насолоджуєшся цим.
О.
Або можеш зайти поруч в фастфуд.
А фастфуд.
От вибирай, і завжди знайдеться той, хто захоче зайти в дорогий ресторан і посмакувати.
Не будемо.
І такі люди є. І я знаю, що я можу створити для фастфуду, але я хочу бути от в ніші чогось інтелектуального, чогось духовного. Я хочу нести цю енергію, я хочу про це говорити. І ну, я не можу навіть себе переналаштувати на фастфуд, бо я говорю в своїх піснях про речі, які я пережила сама. Це моя мудрість внутрішня і, скажімо так, воно зараз не комерційне, і ну, це, звичайно, таке ніби враження, здається, як Панчишин каже, я йду з музики, він періодично йде з музики раз десь в 3 місяці, да, повертається.
І потім повертається, да?
<laughs> Але це так, ми робимо пісню і такі, знов тренди не попали.
Та все.
І та, все, я йду з музики. І я теж розчаровуюсь дуже часто, але з іншого боку, я вже зрозуміла, що можна вкладати більше в рекламу, щоб доносити таку музику до слухача і таким чином, ну, якби не страждати від того, що ти там не почутий. Зараз все залежить від бюджету реклами, насправді. Будь-який продукт, якщо ти маєш гроші, можна донести до слухача, і він знайде щось, що послухати.
Все, то треба просто більше грошей на рекламу.
Абсолютно вірно, так, все дуже просто.
Треба відкрити банку і все. Донатить на творчість проєкту «Світ». Все.
Я не зможу конкурувати з дронами, тому я навіть не вступаю в цю конкуренцію.
Ай, точно, зараз таке. А ви казали благодійні концерти, та ви берете участь в них.
Так. Ну, дуже
Там теж банки, збори, щось таке.
часто так. Ну, вони здебільшого відбуваються. Я їжджу коли у Львів, там Остап, власне, живе, і ми там в студії записуємось, якісь зйомки.
Угу. Це ми ніяк Остапа зі Львова не можемо дістати. Ми в Києві запрошуємо його, а він то туди-сюди.
Ну, давайте наступний раз ми спробуємо з ним налагодити комунікацію.
Давайте ви з Остапом та...
О, да, або буде, може, дует, або в нього нова пісня, ми до вас приїдемо в гості.
О, ну все.
Так, обов'язково все. Вже ми записали це, да?
Домовилися. Це вже не виріжеш.
Все, не виріжеш, окей. Так, і зазвичай там відбуваються такі активності. Ну, у нас тут теж в Києві, але чомусь на заході України я частіше виступаю. Але я завжди перевіряю, хто організатори, і зазвичай теж після заходу я цікавлюсь, як все відбулося, куди розподіляються кошти, яка сума зібрана. І мені від цього дуже тепло стає на душі.
Ну, все. Це найголовніше, що мета, як то кажуть, блага, мета для наших захисників. У нас залишилося буквально кілька хвилин, і я зачитаю один допис у Фейсбуці ваш. Не знаю, яка дата, але натрапив.
Так.
Просто. Там ви писали: ми маємо бути сильними і мудрими, аби пройти всі випробування з гідністю. В чому для вас ця сила, мудрість, можливо, кілька випробувань, які особисто ви зараз проходите?
По-перше, має бути гідність. Ну, відчувати і почувати, і діяти як людина в будь-якій ситуації. Звісно, що наші вчинки залежать вже від нашого духовного рівня, і полярність всім ситуаціям ми самі даємо. Да? Це погано чи добре, ми самі вирішуємо на рівні там тих енергій, які зараз відбуваються які, ну, як ми вібруємо на той момент. І я вважаю, що треба проходити всі випробування обов'язково, щоб вони не повторювались. І зараз, ну, звісно, що кожен з нас, хто живе в Україні, і всі українці, які виїхали і хочуть повернутися в Україну, або, ну, не зможуть, не про це. Ті, хто мають відношення до України, ті, хто українці, ми всі зараз ці випробування проходимо. Ми живемо в війні. Я ніколи не думала, що я буду народжена в час, коли буде війна.
Я теж не думав.
І це шок, бо ти спочатку не знаєш, як діяти, бо я зі своєю сім'єю живу біля Бучі, ми були вимушені евакуюватися, таке слово важке. І тоді ми відчули це, ну, так скажемо, дуже сильно. Потім повернулися додому, і всі ці переживання відобразилися сильно і на моїй творчості, і на моєму внутрішньому стані. Я бачу, що люди, які тут є поруч зі мною, вони просто, і я так само стали сильніші завдяки цим випробуванням. І, можливо, ці випробування прискорюють наш зріст духовний. І, ну, так, як мені вважається, це єдина основна мета нашого перебування на цій планеті – це дуже швидко і якісно духовно рости, то всі зараз переживання і випробування, які ми проходимо, це якраз про наш зріст.
Ну,
І треба все це проходити. Ясно, що з гідністю, з повагою і з самоповагою, з повагою до своїх близьких.
можливо, цей досвід дасть нам оцю мудрість, аби, як ви кажете, не проходити потім знову ці всі випробування.
Ну, мудрість не приходить без життєвого досвіду, тому ми зараз його набуваємо дуже швидко, експрес-курс якийсь ми тут проходимо, але, ну, скажімо так, я вже не знаю, що може здивувати українця.
Та це 100%. Хочеш, не хочеш, тут
Ладно, я не буду наганяти події, але, ну, ми вже такі, та?
ковід. Ні, ну гірше вже, напевно, не знаю, що може бути.
Але при тому всьому, ну дивіться, от я давно, скажімо, не була там в цьому районі, де ми зараз знаходимось. Я дивлюсь, я бачу тих студентів, скільки людей в Україні є молодих, вони вчаться, вони бачать своє майбутнє тут, вони хочуть Україну змінювати на краще, що все одно є, ми тут, ми боремось, кожен робить свою справу для того, щоб пришвидшити перемогу. І, власне, в тому дописі було про це.
Клас. Дякую. Це вичерпна відповідь. Я думаю, на цьому можемо і завершувати.
Слава Богу.
Дякую вам за те, що ви також своєю творчістю і, вірю, і наближаєте перемогу, тому що люди слухають, люди надихаються і люди рухаються далі, і це теж важливо. Світлана Германова у музичному подкасті «ПОЧУЙ» сольним проєктом «SVIT». Дякую велике. Слухайте, підписуйтесь, коментуйте і залишайтеся на хвилях Радіо М.
Музичний подкаст «ПОЧУЙ». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.